Тепер розкажи про перевагу Kangoo Jumps і скільки калорій там можна спалювати.
Перша перевага це вони відбивають 80% удару від землі. Тобто не йде нагрузка на наш хребет і на наші колінні сустави. В цих ботинках можна займатися людям віком від 5 років до 80. Також дуже велика перевага: під час тренування в ботинках Kangoo Jumps можна спалити до 1000-1200 кілокалорій. Ось. Так що я всім рекомендую спробувати тренування в ботинках Kangoo Jumps. Заходьте до нас.
З чого все варто розпочати? От я вперше прийшла, з чого мені от варто розпочати? Як кожному обираються ці ботинки окремо? Розкажи нам про це.
Інструктор саджає. По-перше, підбирає кожній людині по розміру ноги ботиночок, показує, розповідає про цей ботинок, показує, як правильно його взувати, як правильно вставати, стояти під час тренування. Ось. І все. І далі під музику, під драйв проходить тренування на цілу годину.
Чи залежить це від ваги, від ще чогось там?
В ботинках Kangoo Jumps можна займатися до 130 кілограм.
Досить. І от.